Перехрестя Дворецької, Бандери та Поповича – одне з тих, де останні 2 тижні виникає затор. Автівки об'їжджають цією ділянкою місце спорудження кільця між Дубенською та Макарова. Щодня рух допомагають регулювати патрульні. Тут проїжджає місто частина вантажівок, які їдуть з Луцька на Київ та в зворотньому напрямку. Замість двосмугової Макарова водії протискаються вузькими вуличками. На розі живе Володимир Дмитрук. Каже, їздити навколо дому стало складніше.
Почали пускати дальноміри ці машини, і виходить, що дуже пробки тут. І навіть, ну я не знаю, або їх пускати після 6 години, після робочого часу. Дальнобої їдуть і <laughs> трясеться вся хата. А яких було менше, було набагато краще.
На перехресті Дубенської та Макарова тривають підготовчі роботи. Тимчасово пустити авто однією смугою не вийде, пояснює керівник профільного управління міськвиконкому.
Згідно ПКД, взагалі цей проект розрахований на 6 місяців, але, розуміючи складність ситуації, місто йде на те, щоб виконати роботи за 3 місяці. Тобто ми задіяли максимально всі наші можливості, комунікуємо з Рівнеенерго і з водоканалом для того, щоб вони швидше виконали питання по заміні і переносу своїх мереж. Нам необхідно вся площа майданчика будівельного.
На нараді в обласній адміністрації обговорюють нюанси двох можливих об'їздів Рівного. Рух через Великоомелянську громаду погодили в патрульній. Шлях через Шпанівську запропонували керівники краю. Присутні припускають, обидва мають проблеми, тому непопулярні серед водіїв.
В Омеляні дорожні знаки були зачехлені, щоб вантажний рух дозволено. Через село, да, вони стояли там ці знаки. І їх тепер на період проведення робіт зачехлили, щоб водії могли туди об'їжджати спокійно. Ну, хтось посприяв вантажні автомобілі, бачить, що там рух заборонено стоїть, вантажний. Тобто, хто це зробив, теж невідомо.
У нас дуже близько житлові будинки біля даної дороги, в нас садочок, у нас гімназія. Люди неодноразово приходили до сільської ради, пікетували, говорили про те, що вони будуть перекривати дорогу. Ну, можливо, це і мешканці зробили. Я не буду говорити, але це явно не з вказівки сільської ради.
Запустити рух по новому будівництву обходу міста Рівного. Там буде пролягати через обласні дороги та комунальні дороги. Буде трошки ускладнений рух у зв'язку з тим, що є вкрай незадовільні ділянки.
Зрештою, голова адміністрації наполягає на відкритті реверсного руху на самому перехресті по Дубенській. За оцінкою Віталія Коваля, це можна зробити на початку вересня.
Я впевнений, що знайдемо цей механізм. УКБ міста укомплектовано хорошими спеціалістами. Вони знайдуть, ми допоможемо цей варіант також віднайти. Сьогодні ми проговорили вже із водоканалом. Зі сторони облводоканалу немає проблем. Я думаю, що з обленерго також не буде. І Реверс має бути забезпечений.
Місто розгляне цей варіант, повідомив заступник голови Рівного Ігор Крачкевич. Поки транзитний транспорт перевірятимуть на доцільність в'їзду в обласний центр, додав заступник керівника патрульних Адріан Горбачевський. Володимир Струс, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.